Українська доля дикого поля. З такою назвою відкрилася виставка українського художника, майстра пейзажу Сергія Васильківського з Харківщини. Виставка влаштована в рамках проекту «Музей гість». Харків і Львів обмінялися експозиціями.
В Національному музеї Львова сьогодні гість – експозиція Сергія Васильківського. У Харків натомість поїхала виставка творів Івана Труша.
Декілька разів вже було організовано виставки творів сучасних митців і дизайнерів Харкова у Львові. Декілька митців було показано у Харкові.
Сергій Васильківський, виставка якого представлена в музеї, жив у Харкові, але багато подорожував рідним краєм. Створив близько трьох з половиною тисяч картин, більшість яких присвячено Україні, її природі, історії та традиціям.
Тут роботи, які пов'язані, скажімо так, починаючи з його найпершими роботами, ну, практично студентськими. Потім ці роботи, які пов'язані з пенсіонерським періодом, перебуванням Васильківського як золота медаліста академії за кордоном.
Ми повинні краще один одного пізнати. Чим більше ми будемо одного пізнавати, тим, напевне, у нас краще майбутнє.